Три дні літератури. В Івано-Франківську відбувся книжковий фестиваль "Слово". У нашому місті його провели вже втретє. Цьогоріч захід проходив у кінотеатрі "Люм'єр". У фестивалі взяли участь 10 видавництв та 14 авторів. За словами організаторів, мета заходу – донести слово і дати можливість людям покращити свій стан через книгу та культуру. Письменник Василь Бабій каже, що колись в місті Богородчани він провів перший книжковий фестиваль в Івано-Франківській області.
Я завжди мріяв про такі фестивалі, але спілка чомусь наша не тягне. Було кілька таких фестивалів у Бастіоні щороку до Дня української писемності і української мови. А те, що роблять ці люди, це дуже добре. Тобто вони втілюють мою мрію і мрію тих читачів, які ще люблять читати. А їх чимраз стає все більше і більше.
Свою книгу "Відчуйте цукор моменту" представила і Анна Нечипуренко. Вона переїхала із Запоріжжя до Івано-Франківська через повномасштабне вторгнення. Жінка розповідає, що вперше бере участь у подібних фестивалях.
Ну, мені дуже класно від того, від тої думки, що я взагалі долучена до фестивалю, я можу дати свій досвід, я можу дати ну, свою енергію для того, щоб він існував. Це третій фестиваль, я тільки в цьому році долучилася до команди. І ну, я привношу, напевно, от таку мрійливість трошки, да, до цього, от, ну, таку живість, як і в моїй книзі, і віру в те, що це настільки важливо робити такі фестивалі, такі штуки, такі зустрічі.
Упродовж другого дня фестивалю свої книги репрезентували 5 авторів. Серед них Степан Процюк. Франківці та гості міста мали можливість придбати його трилогію про письменників. Автор зазначає, що кожному письменнику важлива читацька увага та відзнаки.
Романи про Григора Тютюнника «Місяць у місяцю», Івана Франка «Руки й сльози» і Євгена Чикаленка «Пан». Ну, це трилогія відносно, бо трилогія – це те, що одним сюжетом об'єднане, але це я так називаю умовно трилогія, це мої три книги, які написані за 5 років.
Творча спільнота «Знай наших» представила на фестивалі календарі, які складаються з портретів та цитат величних особистостей України. Юрій Журавель, художник та очільник спільноти «Знай наших», розповідає, що цей проєкт існує з 2017 року.
Це Олександр Цибрій, мер міста Умані, який загинув буквально 4 місяці тому. Про цих героїв треба пам'ятати. Любомир Романків, це теж, знову ж таки, пластун. Звичайно, завдяки цій людині з'явився жорсткий диск, персональний комп'ютер. Тобто він працював на компанію IBM, це такий геній сучасності. От. Це у нас Дмитро Климпуш, очільник Карпатської Січі.
Окрім купівлі книг, яких на заході було понад 1000, гості фестивалю мали нагоду відвідати лекції, майстер-класи, поспілкуватися з письменниками. Спеціально для Stefanyk-TV Софія Кучерук та Тетяна Сарай.